Продовжуємо наші клітки. Дивіться, вже є оцей бортик. Як я роблю? Беру таку планку 1,5-метрову, щоб вона сюди влізла. Просверлів дирки. І знизу планочки піджав, потім беру такий молоточок резиновий. І отак починаю відбивати, щоб створити кут. Це буде такий отбойничок для яєць, щоб не випадали. Рівненько ж. Рівненько. А потім воно ж тут гостре, бо обрізалося. Я беру таку стартову полосу для пластика вагонки цієї. І отак одіваю. Ось сюди, тільки я по довжині. І тут отак стяжечками раз. І воно тут безопасно яйце вибирати, хоч наоборот отак одіваєте. Можна і так, і так, в будь-яку сторону. Є він, по-моєму, від 6. Отак можна. Бачите, хорошо. Хоч наоборот. Без разницы, як вам по красоті, так і одівайте. Але воно береже ваші руки від цих царапок, бо тут, бачите, ось стоять штирі недорізані. І все, зараз ось сюди оцей кончик заведу всередину і все. Отак. Пасатіжами підіжму. І, в принципі, осталось розпочати да закінчити. Що тут осталось? Ще чимало роботи. Ще треба поїлки, двері. Ось поїлки заніс. Двері це немаловажно. Чого дуже проблемні ці двері? Чого? Ну, треба висоту вгадати, щоб сюди яйце прокатувалось. І щоб менше було відходів. А саме менше відходів було, це треба було б ідеально. Ось бачите, сітка, мені треба 20, так? Але 20 треба без перемички цієї. Можу пополам сверлити дирки і планки. Ну потім занавісити це геморойно. То будемо відрізати по 20, викидати оцей кусочок і опять 20. Бо була б якось, щоб підпаятися тут полоску таку, було б взагалі б хорошо. Ну, поки такої можливості нема. Так, наступний день, здоровенькі були. Що було зроблено, дивіться. Двері. Як я зробив двері? Отут ще буде нашиватися отака поперечна планка, щоб упор був, бо бачите, воно трошки гуля. А тут закотив саморіз, я думаю, яйце обкотиться. Отак воно зроблено, все відкривається, все доступ є. Тепер що я роблю із дверцятами цими, щоб не було відходів, я вам казав учора. Значить, я від краю відчитую 3 Три повних ячейки і цю обрізаю попри цю полоску, а потім краєчок загинаю. Ну, отак беру ось, дивіться. Зараз одною рукою попробую. Отут пасатіжі ставлю. Неудобно, і отак раз. І все. І виходить, це отака історія, бачите? Воно вроде би і низ, і загнуте, і безопасно. Ну, є як є, тому що обкусувати, потім тут додавати теж не хотілося. Хочеться зробити якось. Да, я тут вже приміряв різні корита. Є у мене такі саморобні кориця. Вони отак цепляються. О. Тут вроде би яйце прокотиться, але мені трошки не подобається, що може занизько бути. Треба трошки вище отак. Ну, то вже відрегулюється. Або оці корита теж непогані, у них птичка практично не розкидає. Ось сюди вони наверх одіваються, так, раз, на крючок, і там два. І все. Яйце прокотиться, тут добрих мої два пальця залізе. Ну, якщо точно буде десь сантиметра, та, ось рулетку возьму. Так, рулетка. Зараз. Ну, десь в районі 3 сантиметрів. Бачите, вон 2-3, а ну. Так, провів воду. Тепер оце все соєдиню отак. І отсюда поведу вон туди в отвір. А тут у нас стоїть бочка. Чому так? Тому що, ну, птиці не, перепелам не особо треба там всяких вітамінів, пропоїк, як бройлерам. І сьогодні нарізав планок, буде піддони. З чого я роблю піддони, покажу трошки далі. Так, робота йде помалу. Дивіться, двері всі готові. Я показую, як робив, бо проходить час, вже не пам'ятаєш, про що знімаєш. І ось піддончики отакі. Зараз покажу, як я роблю піддони. В принципі, ось степлер. І отак беру, ну, я тільки трошки підтягую, щоб воно бо одною рукою і степлером. Щось скоби це раз вимахали, бачите? Заламаю скобу. Так, де ти там є? Отак ось. Бачите, ламає. А чого лама? Того що. Ой, ой, де воно тут сиділо? Того, що розслаюється оця, бачите, скільки отаких уже валяється просто по всій хаті. Заламується. Зараз покажу. Вон, бачите, заламується пістон оцей. Ну, коротше, і Так. Хер воно не видно тут. Ось бачите, одна відпала, якось чи по дві стріляє. І виходить, я не знаю, чи це таке качество, чи може хто знає, напишіть, які хороші скоби. Та що, мені, в принципі, тут осталося небагато зробити. У нас тут 4,5 метрів. Сейчас. Як тільки это все поправив, все нормально. Потім я беру, у мене такий є кондуктор, наверное, називається. Бачите, є отвір. Отак ставлю, щоб кожен раз не виміряти. І через нього просверлюю шуруповертом. Так, прийшов помощник, зараз покаже. Так, ставлю кондуктора такий. І вже через нього так беру, щоб кожен раз не відміряти. Потім знімаю все хазяйство. Вставляю ці планки, тут вже нарізані. Тут різний розмір. Так. Це не вона, це теж не вона. Якщо друг не підходить, бо я ж тут його стягував. Отак раз, тут зазор, щоб був. І отаким 51-м саморізом прикручую. Перевертаю. І то же саме ставлю цей кондуктор сюди з той же сторони, бо тут трошки є якби зміщення. Отак раз. І перевертаю. Ну, не так удобно. Аж трещить. Ще є така проблема. Оці планки його так со временем викручує. То я беру, ну я брав пістолет, в мене є, але не став компресор. Бо отак раз і отак наискось. Бачите? Ну, думаю, що воно трошки да щось поможе. Може так крестом. Щоб вони не. Бо буває таке скручує. Скручує, а потім виходить, що прослабляється лінолеум. Зараз він просто в натяжці, як аж барабан. Ну і все, отакий піддончик получився. Так. Дякую. Іду ставлю. Що, осталося, в принципі, для цієї клітки осталося два піддона. Отуда на низ. І все, він отак. Включи світом.
Виключаю, а там ото. Ні, ні, ти світ включи сюди. Та вон він лежить, той кабель. Зараз покажу, як світло світе. Ну, шнур же від нього йде. У нас же тут куча переносок, куча всього. Думаю, будемо пробувати отакі круглі ставити. Отак, бачите, дивіться. На кожному ярусу є лампочка. Даже на верхньому. Чого на верхньому? Того, що я на ніч буду цей загальний світ виключати. Світло. Може, навіть і такими будемо користуватися, але тут трошки розкидають. Будемо пробувати отакими. Отут трошки так виріжу більше, щоб удобно насипати було. Да? Болгаркою, щоб було совком. І, може, крючки переставлю. Ну, треба всім займатися. Відро маловате, звісно, для цієї клітки. Треба бак хоча б літрів на 70. Так що отака кліточка, вон куча приніс уже трубочок. Будемо підключати і, ну, якось виходить, побачу. Покажу вам уже трохи пізніше. Ось на такому столі робив ці поддони. Бачите, ще є таке було рішення, десь я обламав оці, ті, що були откусані, бачите? А десь вони просто класно вперлися, як бачите, як ограничитель. А це вже я накрутив для того, щоб тут закрутка була. Ну, воно, знаєте, воно як кормушка повна, то вони його так не відкриють. Але лучше, знаєте, як кажуть, перебдеть, чим не добдеть. І отак. Ну, не знаю, виложу сьогодні відео чи коли вже дороблю. В принципі, є що пересаджувати. Треба. Оця птичка занеслась, її треба сюди закинути, розкинути по двох кліток. Зразу оттуда заберемо хлопців. І хай дівчатка, я думаю, дівчаток, навіть якщо тут буде по 50 дівчат, то це буде нормально, нічого страшного. Якраз 50 дівчат сюди сяде на ці дві клітки. Повторюсь, метр 50 на 65. Запитали мене по поводу корма. Зараз нема часу. Я вам покажу корм по-бистрому. Оце він. Ні, це. Зараз я візьму той корм. Ох, вони ж нервні. Я вам покажу корм, як виглядає корм, той, що сам робив. Отака.
Як буду робити, змішувати, молоть, тоді покажу. Кукуруза, пшениця, соя, соняшниковий шрот, соєвий шрот, трикальцій, вапняк і премікс. Так що так виглядає клітка. Вона, в принципі, клітка недорога, бо якщо купити клітку куповану на таку посадку, не знаю, то тисяч, наверное, та я не знаю, тисяч 30, наверное. Бо тут клітка обійшлась буквально, ну, я не знаю, 2-3 тисячі. Ну, лінолеум, да. Лінолеум тут 3 тисячі, і то це лінолеум з запасом. 6 метрів лінолеуму, да? 6 метрів лінолеуму я брав для того, щоб ще там поремонтувати. І я ще знайшов кусок лінолеуму, тобто наверху я зробив з другого лінолеуму. Не знаю, коли було куплено, для чого, але зробив де і все. Так, в принципі, вже покажу, мабуть, як буде птичка сидіти на місці, правильно? Все, друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.